Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Багато хто запитує в мене про Трампа, чи доживе він до інавгурації. До речі, підтвердився мій таро-прогноз щодо виборів США. Я вам двадцять шостого липня записувала прогноз, що Камала Гарріс навряд чи переможе на виборах в США. І так сталося, як показав тоді прогноз. Переміг Дональд Трамп, незважаючи на всі прогнози аналітиків, військових експертів, політтехнологів, все ж таки Таро показали п'ятірку пентаклів і Гарріс програла. Камала Гарріс, які в неї шанси для перемоги у виборах? П'ятірка пентаклів, тут вісім мечів, імператриця і дев'ятка пентаклів. Є якісь обмеження, в той же час вона зібрала дуже багато фінансів, це говорить, підтримка є в неї серед населення, зокрема жінок. Дуже погана карта п'ятірка пентаклів з четвіркою кубків, тому наразі цей прогноз не показує, що вона буде президентом США поки що. Запитують в мене, чи доживе Трамп до інавгурації. Ну, давайте подивимося, що покаже Таро на цей раз. Дональд Трамп. Чи буде інавгурація Дональда Трампа? Чи буде інавгурація Дональда Трампа? Ти чи доживе він до цієї дати? Король жезлів, паж мечів, двійка жезлів і король пентаклів. Я б не сказала, що з Дональдом Трампом вже як в Сімпсонах показують, що його похорони і все. Все ж таки тут показують карти, готується замах, король жезлів, десятка мечів. Це може бути або якась автокатастрофа, або під час польоту, або ще щось пов'язане з пересуваннями, або це буде десь близько біля мосту, дороги та таке інше. Готується, готується на нього замах, звісно, це дно колоди показує.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Але в той же час, дивіться, паж мечів дуже сильно його охорона все пильнує, дивиться в сторону цих пажів мечів, і все це відслідковується. І по королю Пентаклів, я думаю, що Дональд Трамп все ж таки прийде до влади в США, відбудеться його інавгурація. По цих картах мені наразі не показує його смерті, що він не зможе вступити на, на пост президента США. Навпаки, тут відкриваються перед ним нові можливості. Хоча ось тут замах готується, і, як ви знаєте, майбутнє багатоваріантне, Хто знає, по якому сценарію піде розвиток майбутнього, але наразі зчитується варіант, що Дональд Трамп буде живий, прийде до влади і досить таки буде сидіти в кріслі президента впевнено, як господар країни.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося ще на Ленорман. Чи буде президентом Дональд Трамп, чи буде він живий? Тут чоловік, сам Трамп випадає. І знову ж таки, бачите, транспорт і е, далі вежа. Йде до цілі, до, до влади. Тут будинок, обручка і сад. Ні, по цих картах, я думаю, що, незважаючи на всі замахи, які готуються на Трампа, він засяде в Білий дім, буде там виконувати свої обов'язки, налагоджувати, вести свою політику. Ось це садом часто показує Є С. Він буде заключати якісь нові договори, щось таке серйозне намічається і, дай Бог, щоб, як то кажуть, позитивне для України. Ведмідь, він показується наразі сильним політиком, сильним таким керівником. Поки що я б по цих картах не сказала, що він помре і не буде президентом США. Наразі карти показують, що все ж таки буде. Тому побачимо, як на цей раз здійсниться прогноз. Все ж таки ось тут загроза замаху на Трампа є. Але побачимо, побачимо, як буде. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай у вас все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.